Ось так, сьогодні у нас сьомий день роботи. Відкрили ми ще таку половину з хлопцями. Плануємо нині дати лише до О С Б дошок і до цього. І до ізоляції. Такої самоліплящої.
А які?
А завтра будемо продовжувати давати сендвіч панелі. Та вже половинка у нас є. Плануємо за три місяці це все переробити. Конструкція досить цікава, все на чопах зроблено, все на зарізах. Криша з дев'ятнадцятого століття. Дуже все гарно, чітко зроблено. Ставте лайки, коментуйте. Роботи багато. Всім гарного дня. Ще тільки у нас сендвіч панелі треба поставити.